Вітаю, друзі! Ви на каналі Таро Політика. Я пропоную сьогодні подивитися розклад дванадцять домів гороскопу для Ізраїля. Ніколи не дивилися. Подивимося, що покажуть карти. На період з чотирнадцятого жовтня по тринадцяте листопада. Сонячне затемнення це відбувається у двадцять першому градусі Тереза, близько з асцендентом Ізраїля як держави. Тому має величезне значення для політичної нації, для народу, для розвитку держави. Так, перший дім, образ нації, який буде створювати ізраїльський народ у цьому місяці. Фінанси, банківська система, фінансування війська. Третій дом, сусіди, інфраструктура, свобода слова. Четвертий дім, основи нації. П'ятий дім, подолання наслідків війни, загальнодержавні катастрофи, пригоди. Шостий дім, збройні сили, малий середній бізнес, система охорони здоров'я, працівники системи охорони здоров'я. Сьомий дім, відкриті вороги, дом війни і дом партнерства. Восьмий дом, смерть і смертність, відродження нації, а також дім пишних похорон. Дев'ятий дім, кордони країни, міжнародні контакти, все те, що далеко. Десятий дім – це уряд, прем'єр-міністр, президент, тобто верхівка. І як країну бачать сусіди. Одинадцятий дом – це нації, які люблять і держави Держ... Ізраїль. І дванадцятий дом – таємні вороги, оточення головної людини в країні, полонені, геноцид. Так, дивимося, що тут вийшло. Перший дім – паж кубків, другий туз кубків, третій шістка жезлів, в четвертому домі дев'ятка мечів, в п'ятому домі тройка пентаклів, в шостому смерть, в сьомому шістка кубків, в восьмому диявол, дев'ятому, дев'ятий дім паж, рицар пентаклів, десятий дім суд, одинадцятий туз пентаклей і дванадцятий шістка мечів. Ну, що тут? Образ нації, який буде створювати Ізраїль, паж кубків.
Блуждання по пустині, по пустелі. Все-таки щось десь ще недороблено, тягнеться з минулого, ще з життів минулих, ну, тобто з минулого нації, так? І е, дуже емоці-, емоційна, ну, як, ем, е, буде видно, що народ проявляє емоції, ну, тут вони можуть бути як негативного, так і позитивного значення. Зараз ще уточнимо. Блукання по пустелі. Нація така е, справляти буде враження, що ніби за допомоги чужими руками був нанесений жесточайший удар по них, і тепер вони е, мстяться. Е, вони повинні помститися по правосуддю своїм ворогам. Тобто ліву щоку вони не будуть підставляти. Так, е, ну і дуже е, просто прибита горем, можна ще так сказати, нація. Е, Другий дім, фінанси, банківська система, туз кубків. Тут дуже-дуже-дуже буде багато і емоцій, і багато подій, і е, щось ніби як нове народжується, так, у них. Ну, дивимося, що буде з національною валютою. Ну, е, намагатимуться втримати якось курс, ну це буде важко зробити. Все-таки по курсу там якийсь обвал буде. Ну, він уже і так іде по банківській системі. Теж проблеми якісь в банківській системі виникають, тому що е, е, багато буде руху, інвестори, зайомщики, яка, якась суєта там таке відбувається. Так, фінансування армії. Паж жезлів, правосуддя, король пентаклів. Максимально е, узгодженому бюджеті, максимально навіть будуть відкривати якісь резерви і, е, і ще якісь закони будуть приймати, додаткові кошти будуть виділятися на армію максимально, максимальному розмірі. Проблему ставля, составляє тут курс шекеля, тому що тут є десятка мечів, може бути принижений стан, через це буде емоцій купа. Так, третій дім, ну, свобода слова, свобода слова там є, навіть видно по цій карті. В той же час якась пропаганда буде е, працювати. Далі. Е, інфраструктура, дороги, мости. Що тут випаде?
Ну, тут будуть переживання, якісь неприємності. Це джерело із сектора Газа ось йде. Тобто якась інфраструктура буде таки пошкоджена, це буде оцими бойовиками зроблено. Вони пролізуть, вони пролізуть туди на територію Ізраїля через ті стіни, ось вони перевдягнуті, оці шути, голодранці, і їм ніби як відкриваються двері всі, але насправді цього робити не можна, бо це таємні люди, таємні вороги, вони пошкодять якусь інфраструктуру. Дуже таку, знаєте, яка відповідає за стабільність. Особливо вказує на якусь кібератаку, бо тут ось є інтернет, ну, земна куля. І це нарушить, нарушить якийсь зв'язок, ну, між, між містами, інтернет, кібератака. Оце ще буде повторюватися. Ну і ще якась інфраструктура може бути по імператору, та, що життєдіяльність забезпечує. Так, четвертий дім. Четвертий дім – основа держави. Тут страхи, страхи, страхи. Тут е, е, нація, е, держава, ну, і простий нарід. Тут є таке ощущення, що вони загнані в якусь клітки, які живуть, і за ними спостерігають всі, як у них будуть розвиватися події. Але тут є і сильний страх. І сильний страх щось поруш... нарушити, і сильний страх вийти за межі якісь. Ну, подивимося, простий нарід, як себе почуватиме. Ну, пригнічено. Пригнічено, тому що певна стабільність розрушена. Десятка мечів. Такого удара давно, ну, ну ось десятка мечів ця. І в першому домі виходила образ нації, і отут простий народ пригнічено, прибиті будуть оцими подіями, як провалили оборону, як так сталося. Опозиція до уряду. Дуже активна опозиція, але вони, особливо що стосується військового плану, але вони працюватимуть разом з урядом. Там створений уряд, ну і можна сказати, національної єдності, або вони по-іншому трохи назвали, надзвичайної ситуації. Уряд, е, опозиція працюватиме в команді. Так, ну і основи держави самі. Самі, от якось воно повпливає, ці події на основи держави.
Ну, дійсно попливає. Дійсно, і негативну, негативну сторону. І загальмує, і навіть відкотить розвиток країни, основи, на які, на яким будується е, країна. Оце все тут е, трагічні події якісь. І вони, от, це ж четвертий дім, вони з, з, дав, з давньої історії йдуть, невирішені якісь проблеми, які тягнуться ще з минулого, з минулих, е, з минулих подій. Так, отут сусіди не подивилися зараз, отут. А сусіди, які їх оточують. Що від сектора Гази очікувати? Від Лівії, Єгипта, і ще там з ким вони межують. Так, від сектора Гази що очікувати? Ломитися будуть на територію, да. Ну, звісно, атаки будуть продовжуватися в цьому місяці, але вони будуть присікатися. Присікатися. Хоча якісь там руйнації, таке інше по п'ятірки мечів можуть бути, але ж тут четвірка мечів, то ізраїльській владі вдасться цю ситуацію якось нівелірувати зі сторони Лівії. Сторона, лівійська сторона, ну вона буде, там ота Хезбола, чужими ніби все це руками робити. Якось від, від Хезболи можуть іти оці кібератаки, які ми побачили. Так, з Єгиптом. З Єгиптом складеться якась напружена обстановка, хоча вони і мають там якийсь договор мирний, мирний. Ну, як складеться напружена обстановка на кордонах. Дуже напружена. Так, від інших тих, що я не назвала, що очікувати. Теж будуть намагатися якось проникнути на територію Ізраїля. Ха, теж під, може вночі, а може якимось хибним шляхом, а може через море. Тобто місяць вказує е, на те, що вони будуть діяти таємно, а також е, напередодні повного місяця. Ще, е, ще якась сторона, не знаю, хто там з ними межує, от проявить свою активність. Нам буде спроби, будуть спроби пролізти через там стіну, через кордон Ізраїля. З якими наслідками?
Ну, вони то будуть знищені, знищені будуть верховною, ну, владою Ізраїля, спецслужбами, але десь вони до чогось, до якогось об'єкта військового, режимного, таке інше зможуть навіть під, підібратися. Ну, не залишать в спокої в цьому місяці Ізраїль. Ну, і Ізраїль не залишить в спокої ту сектор Газу. Так, е, п'ятий дім, подолання наслідків війни. Тут активна буде робота, все їм вдасться, все вони подолають. Е, і ще що тут може бути по цьому дому. Надзвичайно висока активність, надзвичайно, для того, щоб доми, там якісь будівлі поновити, оце все зробити важко, але витягнуть. Тобто все, що зруйновано було цією атакою, будуть максимально короткі сроки відновляти. Так, в шостому домі це сили оборони, армія, Цахал. Ну і сил, ну, загалом всі сили оборони Ізраїля. Тут смерть випала. Тут відбулися незворотні зміни. Тут тривалий час ніби нічого не відбувалося, а тепер вони переміни незворотні наступили. Що ще тут показують? Дуже багато людей вступає туди, так? Оце і буде вступати. В той же час ідуть е, якісь новини такі не дуже сприятливі, але це показує більше на те, що люди вступають у військо. Ще стан. Е, на жаль, показують жертви, бо десятка мечів. Серед молодих, серед новобранців в такому плані. Ще якийсь стан. Ну, є у них шанси, тільки пізніше трошечки восстановити своє реноме і е, повернути своє ніби славне ім'я. Зірка випадає. То, що народа вступить в лави Цахала, дуже багато. Так, е, сьомий дім. Партнерство. Тут випала шістка кубків. Тут є якась дружня підтримка їм. Є, так, це, наприклад, Сполучені Штати, ну, тобто є ряд країн, які Ізраїль підтримують.
І навіть дають несподі... ну, допомогу дають, ну, звісно, не в такому е, сильному обсязі по четвірки пентаклів, але в якомусь такому середньому, я так казала, обсязі допомогу військово надають. Е, якась зброя їм надійде від цих партнерів, ну, вони їх навіть як брати називають. От, е, і це дійсно такі стосунки, ну, дуже-дуже дружні. Зброя якась надійде, допомога якась надходить. Що стосується відкритих ворогів, то тут показано відкриті вороги, це кармічні вороги по шістки кубків, це з давнини, давнини, з тисячоліття ще тягнеться. Це все, що з відкритими ворогами. Яка картина? Колесниця, війна. Війна, вибухи, обстріли. І луна. Дуже з відкритими ворогами, ну, під відкритими ворогами сектор Газа, відкритий ворог. Ну, хто іще під цю категорію відкритих ворогів долучається, то тут страшна ситуація, жорсточайша війна на знищення йде, на знищення. Хто кого знищить, тому що тут інакше неможливо. У відкритих ворогів трагедії смерті випадають, ну, тобто тройка мечів, вбиті і таке інше. Війна в повним ходом буде. Відкриті вороги, не всі будуть ніби як так проявлятися ну, відкрито. Хтось буде чужими руками щось мутити, так? А от, і, і для того, хто буде мутити, ну, це проксі, це Хамас і Хезбола. То значить на їх територію, ну, це Газа. Газа? Да. Це ця резервація, можна так уже її назвати, іде сильніше спустошення у їх доми і таке інше. Газа буде сильно розбита, сильно, да. Вона просто завершиться. От будівлі їх завершаться, отак показують, і буде велика міграція народу. Із Гази підуть. Так, ну і сам хід війни. Ну, хоча тут видно, що тут така, е, така, таке е, напруження, і колесниця, і башта, і місяць, що про хід війни, ну ми зараз подивимося, звісно, хоча і так ясно, що це гаряча фаза, можна так сказати. Так, хід війни, бо це дом війни.
Ну, це помста, це по кармі, це треба е, дійти до логічного завершення по цій війні. Ну, я ще раз повторюся, що Газу майже зрівняють, зрівняють з лиця, лиця землі, бо вони будуть воно сос маякувати. Там розвиток війні, тільки розвиток надається у цьому місяці. Так, смерть і смертність, відродження нації, пишні похорони. Тут диявол вийшов. Тут, звісно, ще ми до кінця, і навіть, ну, може, ізраїльський уряд, влада <clears throat> і знає про кількість загиблих. Ну, щоб тут не вийшло на, на півтори тисячі, це як мінімум. Ну, дуже багато е, загиблих. Це просто фатальний роковий місяць, можна сказати, для е, ізраїльського, ізраїльської держави. Просто це люди то загинули, починаючи з сьомого числа, ну просто дані будуть оприлюднені. Е, зрозуміло, що вже після чотирнадцятого остаточні дані. І ще що тут по смерті і смертності. Ну, дуже багато, друзі. Десятка мечів. Сімка мечів, вісімка мечів. Що від тих даних, які будуть наступ-, поступати, е, е, дибки буде волосся ставати, люди будуть хапатися за голову. Ну, тут іще є таке, що воно ще є загиблі серед військових, ну, під час цієї операції. До речі, наземну операцію проведуть. Зараз подивимося. Наземно проведуть операцію. Да, підуть і по землі, десь не, скоріше днів через десять. Проведуть, прокатяться вони по тій землі. Ну, якщо буде наземна операція, то, звісно, серед військових Цахала будуть теж жертви. Так, дев'ятий дім. Ну, до них з'їдуться люди, будуть з'їжджатися, ось, приїдуть із інших країн до них в гості і не з пустими руками. Також декотрі ізраїльтяні покидають свої домівки і із країни виїжджають, і повертаються в країну. Ну, ще що по міжнародних зв'язках.
Ну, тут точно прибудуть люди. Точно прибудуть, і не один, дуже багато гостей приїде до них. В принципі, розвиваються міжнародні зв'язки, і вони сталі і, і міцні. Уряд, е, уряд і головна, там, прем'єр-міністр у них, головна посада. От тут суд. І уряд, і е, прем'єр-міністра засуджують. В які, в якому плані засуджують? Е, Не те, що суд, а е, в розмовах, в засобах масової інформації. Оце все е, буде, будуть питати, як так сталося, що робиться і таке інше. Ну, загалом страшний суд вказує, що для цей місяць для уряду він вирішальний. Куди воно качнеться? Чи зможе уряд е, стримати ситуацію, е, чи прибрати цей хаос, оцей бардак, який твориться. Ну, тут і будуть в складі уряду дуже серйозні остаточні рішення. Тобто можуть бути і звільнення. Так, і ще що тут по уряду. Король мечів, король пентаклів і Ієрофант. Тут і уряд, і опозиція об'єдналися в спільну працю. Так, ще що. Десятка мечів, тройка жезлів і е, королева жезлів, і імператор. Все-таки уряду вдасться втримати ситуацію і поновити своє реноме е, міцної влади після оцього приниження. Е, так, щось Нетаньяху загрожує? Невідомо. Ні, так Нетаньяху перебуває в певних ілюзіях, але колесо фортуни так колись повернеться, що він отак от перед судом людським, як мінімум, пристане, а може і перед судом не тільки людським. Ну, людським, тобто люди будуть засуджувати, а може бути і е, суд, і справжній суд, там, кримінальний, таке інше. Одинадцятий дім – це ті нації, які їх люблять, і є у них, їх любить країна, дуже багата країна, туз пентаклей, і туди і допомога буде, і візит, хтось приїде. На законодавчому, на міжнародному законодавчому рівні якісь рішення будуть прийняті позитивні для Ізраїля, ті, що засуджують тероризм. Да, оцих терористів, які проникли на територію Ізраїля. От ще буде таке прийнято від, від спільноти, від дружніх націй, тобто від Організації Об'єднаних Націй може бути. І дванадцятий дім, тут шістка мечів. Е, так, ну тут ось таємні вороги, знову вказано на кібератаки. Вони таємно будуть проникати в комп'ютерні мережі Ізраїля. І ще що таємні вороги зроблять.
Шпіони засилаються. І е, до таємних ворогів примкнуть дуже багато оцих е, людей із других країн, з усього світу ісламського. Для того, щоб вчиняти щось, якісь теракти, хаос вносити на територію Ізраїля. Будуть якось прибувати. Ну, вони, мабуть, будуть прибувати туди, в Лівію, в, е, туди, в сектор Газа, може, якось. Ну, в общем, проникати будуть. Є там способи їм, як проникнути. Що стосується заручників, бо це дом і заручників, ті, що перебувають у Хамаса. Давайте подивимося, чи, е, чи буде якийсь обмін, повернення е, заручників. Так, чи повертаються заручники? Да, повернення буде. Дітей ось якихось повернуть несподівано. Повернуть. До половини заручників мають повернути. Тобто ще отут ще по шістки мечів якісь ще перемовини можуть іти з тими терористами. Да, якийсь король жезлів є посередником е, між Ізраїлем і тими, хто за стіною, щодо обміну, е, ну, повернення заручників оцих. Ну, поки це виглядає дуже фантастично, ну, вказівки такі є, що якось несподівано, хоча б діти якісь повернуться, люди, хоч до половини заручники мають повернутися. Ну, ось такий прогноз, спостерігаємо, як там будуть розгортатися події. І до нових зустрічей в ефірі.